Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування і огляд смартфона BLACKVIEW SHARK дев'ять. Хочу вам зізнатися, що це не прям таке розпакування, я вже ним трішечки покористувався і зараз вам буду розповідати свій досвід використання. Нам смартфон приїжджає в ось такій великій коробочці, зараз про комплект ми також з вами поговоримо. І в нас тут є такі короткі ззаді специфікації, написано імей, два штуки в тому числі, тому що телефон на дві сім-карти. Бистренько подивимось по цій наклеєчці. У нас встановлений дисплей шість шістдесят сім дюйми ейч ді, встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширення до двадцяти чотирьох гігабайт і також накопичувач двісті п'ятдесят шість гігабайт. Дуже великий акумулятор п'ять тисяч міліампер годин. Дуже багато камер, про них поговоримо згодом. І також хочу вам сказати, що в цьому ціновому сегменті в нас встановлений модуль ен еф сі. Тобто ми можемо використовувати його для оплати, е, різноманітних платежів і підв'язати до нього свою банківську карту. Котик нам сьогодні допомагає, а ми продовжуємо. Ми розпакували, дивимося, в нас лежить телефон лицем до нас. Давайте до телефона ми повернемося трішки згодом, подивимося про комплект. В комплекті у нас відразу є ось такий захисний чохол. Е, про цей чохол можна сказати, що він там, наприклад, одноразовий, якийсь поганий. Так, він не самий товстий, але захищати вас від якихось дрібних царапинок буде. І зверніть увагу, які тут великі розміри під цю камеру. І як ми можемо бачити, що цей дизайн уже нам ще щось нагадує. Також у нас тут написано BLACKVIEW, виріз під кнопку живлення. Відкладаємо його в бік. У нас є ось така велика книжечка інструкція. Далі в нас є європейський блок живлення, тобто в нас є телефон глобальної версії ю ес бі А, то він може видавати нам вісімнадцять ват, дванадцять вольт, півтора ампера. вісімнадцять ват для такого телефону, в принципі, непогано. Вам потрібно розуміти, що ми зараз розмовляємо про мобільний телефон бюджетного сегменту. Коштувати він буде недорого. Переходимо ми до такого великого конвертику, ми його відкриваємо. Тут у нас є скрепка для встановлення сім-карти. Ми відкриваємо далі і дивимося, в нас тут є кабель живлення. Кабель живлення я навіть не використовував, я користувався своїм. Переходимо до самого телефону, я вам хочу показати його візерунок. Подивіться, на задній панелі в нас такий наче вогонь, є візерунок, надіюсь, на камері вам трішечки буде видно. Е, потрібно зауважити, що цю наклеєчку потрібно здирати, я її поки не, не знімав. У нас встановлено три камери і такий великий модуль, прям нагадує нам трішечки iPhone. Цінова категорія трішечки інша, то й матеріали тут використовуються інші. Наприклад, рамка в нас є пластикова, у нас є два стереодинаміка, один зверху, один знизу, порт для заряджання Type-C і роз'єм три п'ять міні-джек для підключення вашої гарнітури. Тобто наушнички, якісь мікрофончики, без питань ми можемо це все підключати. Також потрібно сказати, що в нас клавіша живлення знаходиться з правого боку. І, до речі, клавіша живлення в нас буде суміщена із датчиком відбитків пальців.
Тобто, у нас вона, ви коли до неї торкаєтесь, вона є сенсорна і вона розблокує ваш телефон. Також у нас є клавіша регулювання гучності, яка знаходиться на одній стороні із клавішею ввімкнення та розблокування. Значить, ми беремо цей мобільний телефон, вам потрібно просто прикласти до нього пальця, і він відразу розблокується. Хочу сказати вам відразу, рамочки в нього тоненькі, нижня рамочка в нього трошечки більша. Про дисплей хочеться сказати багато. В нього такі кольори дуже насичені, він виготовлений по технології ай пі ес. Фронтальна камера врізана в цей дисплей. Телефон у нас дуже швидкий. В телефоні встановлений восьмиядерний процесор, який забезпечує бистродію. Ось ви можете подивитися, наскільки класно у нас все працює для якихось таких нескладних задач. Але скажу вам відразу, я встановлював трошечки на нього ігор. Майже всі ігри на середніх налаштуваннях працюють взагалі чудово, а іноді можна навіть підняти налаштування трішечки вище, ніж середнє. Синтетичні тести продуктивності у вас будуть на екранах, і ви все зможете побачити. Акумулятор в ньому встановлений п'ять тисяч міліампер годин, що в принципі дуже класно для подібного телефону. По автономності хочу сказати, що якщо активно ним користуватися, то повністю один день, тобто одну добу, ним можна користуватися. Якщо в такому помірному режимі використовувати, то два дні вам в будь-якому разі вистачить. У нас є камера, ми її можемо увімкнути. Камера в нас е- цікава, у нас їх три, але використовується для зйомки лише одна. Ці два сенсори потрібні для того, щоб орієнтувався цей телефон із глибиною розмивання заднього фону в режимі портрет. Камера в нас заявлена п'ятдесят мегапікселів. Вона вмикається тільки коли ми натиснемо режим п'ятдесят мегапікселів. Якщо ми виберемо режим зробити фото, то тоді в нас буде працювати дванадцять мегапікселів для економії вашого місця, щоб трішечки місця ми не потратили лишнього. Зараз приклади фотокарток ви будете все бачити на екрані. Якщо світла достатньо, фотокартки можна робити в принципі дуже непоганої якості. Якщо світла бракує, із якістю знімків буде трішечки складно. Повернемося до дисплею. Дисплей встановлений ейч ді і він має дев'яносто герц частоту оновлення. Все дуже плавне і дуже класне. Я вам можу зараз розказати трішечки лайфхак, як пришвидшити будь-який Android смартфон. Ми заходимо в налаштування, про телефон, тут у нас буде номер складання. Ми натискаємо на нього кілька разів, у нас вмикається режим розробника. Тобто вам потрібно вимкнути режим розробника, переходимо в системні налаштування і пришвидшуємо всі анімації в нуль п'ять ікс. Тобто в нас всі анімації будуть швидше і наш е, мобільний телефон буде працювати швидше.
І ці анімації, які будуть дуже швидкі, в парі з дисплеєм на дев'яносто герц, прям дають просто вам дуже гарний приріст е, в продуктивності і дуже класно це все буде працювати. Переходимо ми в налаштування, акумулятор, і в нас тут є режим підвищеної продуктивності. Ми його можемо вимкнути, і тоді наш мобільний телефон буде працювати ще швидше. Також у нас є дуже крута штука – захист акумулятора від передчасного старіння. І ми можемо вибрати максимальний рівень заряду цього акумулятора. Наприклад, сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків або дев'яносто відсотків. Або можемо повністю вимкнути цю функцію і ввімкнути інтелектуальний захист зарядки. Я рекомендую ставити не більше дев'яноста відсотків, інтелектуальний захист вимикати і просто щоб ваш мобільний телефон більше ніж на дев'яносто відсотків не заряджався. А також рекомендую менше двадцяти відсотків акумулятор без потреби не розряджати. Ще хочеться сказати, що в комплекті у нас є ось такий чехол, який дуже класно підходить до цього мобільного телефону, як не дивно, так? У нас є тут прорізь, вільний доступ до кнопки живлення, це дуже добре. І в комплекті є захисне скло. Першу плівку знімаєте і відразу комплектне берете захисне скло і наклеїте його сюди. Наприклад, ви купуєте телефон там за якихось умовних шість тисяч гривень, а на розпродаж він буде ще дешевше коштувати. Все, що вам потрібно, це просто замовити телефон і не переживати вже просто ні про які там інші штуки. У вас в комплекті є і захисне скло, і чохол. Ви просто берете і перший час можете ним спокійно користуватися. По продуктивності, хочу вам сказати, продуктивності для таких щоденних задач типу Telegram, Viber, браузер і, наприклад, додаток AliExpress, продуктивності просто достатньо, ви будете ним користуватися і будете тішитись. Звук у нього дуже якісний, тому що в нього встановлені два стереодинаміки, один знизу, один зверху. І під час розмови ви чуєте співрозмовника ідеально, вас чують ідеально. Тобто мікрофони в цьому телефоні встановлені дуже круті. Потрібно підбивати підсумки під цю модель. Я однозначно рекомендую. За такі кошти це просто чудова пропозиція з потужним восьмиядерним процесором. Дивіться, у нас дуже багато пам'яті, так як ми придбали собі версію двісті п'ятдесят шість гігабайт і двадцять чотири оперативної пам'яті. Ну, по факту це вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширення до двадцяти чотирьох гігабайт. Пам'яті в нас що одної, що другої дуже багато, є модуль N F C і потужний процесор. Я вважаю, що це просто чудова пропозиція за подібну ціну. Також у нас дуже гарна є локалізація української мови. Хотів вам ще сказати, що в нас встановлюється всередину дві сім-карти, і немало важливо, що в нас працюють мережі п'ять джі. Дивіться, в Україні ще як такої технології п'ять джі не поширені, але це сьогодні в нас не поширено. Зараз нас влада щось там придумає, скаже, що в нас через півроку будуть технології п'ять джі. А ваш телефон уже буде готовий до цієї технології. Якість сигналу в нього надійна. Також є можливість ставити сюди карту пам'яті до одного терабайта. Представляєте, у вас зараз двісті п'ятдесят шість гігабайт в мобільному телефоні, і ви ще можете вставити одну карту пам'яті на один терабайт, це тобто тисячу гігабайт.
Я вважаю, як для такого бюджетного телефону це просто дуже гарні можливості. А тепер давайте поговоримо про те, як ми можемо придбати його ще вигідніше. Саме зараз у нас проходить розпродаж одинадцяте одинадцяте. Це в нас є найбільший розпродаж року на AliExpress. Тобто там день народження AliExpress, ціни навіть були не такі низькі, як будуть на одинадцяте одинадцяте. І ви можете зайти в нашу групу і з активними промокодами купити цей телефон, смартфон по дуже вигідній ціні. Дивіться, у нас до розпродажу будуть купони в закріплених повідомленнях групи. Ось ми натискаємо, наприклад, сюди, у нас зараз чийсь день активні промокоди. А потім тут будуть просто промокоди на одинадцяте одинадцяте. І ми заходимо, вибираємо тут потрібний нам промокод. Наприклад, п'ять доларів при умові, що ми купуємо на тридцять дев'ять. Ми просто копіюємо цей промокод, знаходимо товар, який нам потрібний, і там в розділу промокоди вводите цей промокод. Але швидше за все, що напевно буде якийсь промокод від продавця, то ви там уже два будете промокода підключати, і ціна у вас буде ще нижча. Дивіться, про телеграм-групу я вам розповів. Вам потрібно підписатися саме на нашу телеграм-групу «Що приїхало», яка зараз має дев'ять тисяч триста підписників. І там ви зможете знайти пропозиції по дуже гарним цінам. Обов'язково переходьте, купуйте все, що вас цікавить. Цей мобільний телефон ми можемо вам рекомендувати. Обов'язково його купуйте, якщо він вам потрібний. Ставимо йому оціночку десять із десяти. Обов'язково підпишіться на нашу групу Telegram, підпишіться на наш YouTube канал і слідкуйте за наступним відео.